Так, вітання всім, хто займається з городом і вирощує огірки. Це я зробив вчора, дванадцятого квітня, теплички. Це ми маємо тепличку сто сімдесят на сто сорок. Вона є плівка прибита. Вже бачимо, наступив о, тепличний ефект, вже збирається роса. Ця є прибита плівка до рамки. Рамка <clears throat> збита ось таких досочок десь там тринадцять сантиметрів. Ну, бажано вищі, але в мене були нижчі. Трошки утеплена землею. От. Тут сороковкою гвоздями пробито. Але якщо будете робити, робіть тільки вище і все. Це один варіант. А цей варіант у нас відкривна. Це сто дев'яносто на сто сімдесят. Зараз я покажу, як вона відкривається. Вона відкривається у нас отак. От, відкривається, і у нас тут тече. Ще треба. Як будете робити, буде тяжко. Це оптимальний варіант. сто дев'яносто довжина на сто п'ятдесят. сто дев'яносто на сто п'ятдесят. А ця сто сімдесят на сто сорок. Але ця, можна переміщувати її. Ця стаціонарна, а ця відкривна. От я відкрив. Там двойна досочка, тут одинарна досочка. Ну, це десь ширина, ну, висота двадцять п'ять. Бажано десь до сорока робити. Вже мурахи лазять. От, я закрив. І вода скапає. Ефект вже наступає. Вже сьогодні те. Кури співають, цвіте алича. От. І такі справи вже маємо тут у нас фіалки. Смородина вже ось така. Ну, ще не цвіте, але скоро буде. От фіалочки. Різав я дрова і практично з відходів зробив ці дві теплиці. Теплиця тут, бачите, фіксується от такими, от такими клинками. Тут теж, бачите, стовбик такий. От, і там стовбик. Тут має бути завіс такий рез-, рез-, гумовий. Отут, для того, щоб вона відкривалась, паличкою підпиралася. Вже є огірочок на три листочка.
Але коли, ну, деякі пропадають в стакан, висаджували в стаканчик. Які будуть результати, я пізніше скажу, якого сорта. Там в мене теж тепличка є, вон стоїть маленька. І там вже в тій тепличці досить тепло. Ну, покажу вам. І та тепличка вже йошта. Так. От, вона вже, бачите, вже вона має точі рослини. Ну, як воно виглядає всередині, я покажу. Виглядає. О, бачите, ті, плаче вже тіче. Тут ефект хороший. Вже можна буде висаджувати скоро. Скоро все. От, ну тут багато з неї мороки, багато роботи. І такі справи. Ну, але ефект наступив. Треба ставити на рілі. Ну от бачите, як воно тут все. Все гарно. Ефект хороший. От. Все, тоді на сьогодні все. Так що буду результати з огірків, я вам зніму відео. І такі добренько. Пока.